Вітаю! Знаєте, я завжди готова ділитися найкращою інформацією з українцями про те навчання, що випробувала на собі, так би мовити, на власному досвіді. Не можу змовчати і зараз про навчальну платформу Community Club English in Action, у котрій я є учасницею. Сьогодні я готова заявити, що це проект, який я давно шукала, адже одна з його особливостей, окрім навчальної, звісно, це те, що тут зосереджується на мотиваційних процесах. Таким чином долається прокрастинація, котра у багатьох з нас, на жаль, присутня. Проект організований українками у Великобританії. Це Анна Замосна, вона засновниця компанії в інтересах громади у Великобританії під назвою Step to Empower, крок до нових можливостей, яка допомагає українцям з адаптацією та інтеграцією у ю кей. Анна за першою освітою лікар, а також психотерапевт та організаторка багатьох навчальних проєктів, ретритів та подій, що об'єднують людей за цінностями. Також її співзасновниця Віра Пустова. Вона, окрім навчання у коледжі, працює в англійській школі помічником вчителя у Манчестері. А в українській школі Манчестера вона викладає українську мову. Отож, на минулому тижні відбулися у нас перші вже заняття у пані Ірини Олійник, яка більше ніж двадцять років викладає англійську мову для українців, і вона буквально залюблена у цю мову. До слова, вона дуже вміє наснажити також інших. Вже за декілька хвилин ви самі зможете у цьому пересвідчитися, адже з дозволу організаторів я наживо продемонструю фрагменти самого заняття. Отже, поки учасники збираються, я попрошу, власне, організаторів висловитися, чого вони очікують від даного проекту і в чому особливість, що його вирізняє від інших йому подібних. Дівчата, ще раз привіт. Ну, що я вам скажу, що застартували ви досить потужно. Два заняття на минулому тижні, тому свідчення. Тому я вас вітаю і щиро вірю, що даний проєкт стане мега успішним.
Дякую, Наталю. Насправді, дякую всім за довіру. Та, мене звати Анна, я кілька слів буквально скажу. І дякую Наталі за ідею, яку ми втілюємо разом, скажімо, зараз такий проморолик записати. Це для нас дуже цінно.
що ми можемо дати те, що ми можемо. Я можу організувати, Віра може дати підтримку саме з психологічної точки зору, коли бар'єри є в мові, вивченні мови. А Ірина Олійник, вона дійсно закохує нас всіх в мову. І тому я не буду довго забирати час. Я просто представляю Ірину як фахівця, професіонала, яка дуже любить англійську і вміє навчити любити англійську інших людей. Тому, будь ласка, Іринка, просто проводь заняття, і, і ми насолоджуємося і вчимося разом з тобою.
All right. Hello, everyone, and thanks for introducing myself. Yes, I'm definitely the person who is in love with English, and this is my main idea, is to uh, inspire you to learn English and inspire you to uh, feel empowered by learning the language. So without much ado, we just cut to the chase, and we start today by talking a little bit about how your weekend was. For doing this, Anna, you have your hand raised.
Я ще трошки втикнуся і скажу, що я дуже ціную, що ми не тільки нас троє організаторів, у нас ще є чудові волонтери, які е, допомагають і допомагають в маленьких групках е, розмовляти, практикуватися. І це так насправді також дуже цінно. І дякую також Валентині, Наталі і Надії за те, що погодилися супроводжувати нас в цьому проєкті. Ми стартували. У нас це пілотний проєкт на три місяці, і ми будемо раді, якщо будуть приєднуватися нові учасники. Ми шукаємо відгуки, вдосконалюємо, дивимося по тому, яка група, наскільки вона охоча, наскільки вона активна. І будемо або додавати більше матеріалу, або десь, можливо, трошки робити паузи. І всі питання можна до мене писати в приват, кого цікавить, я надам всю інформацію. Також буде лінк під нашим відео для того, щоб дізнатися більше інформації. Дякую.
Дякую. Отож, продовжуємо заняття, я думаю. Пані Ірино, далі вам слово.
Thank you. So, as I have just mentioned, we are going to talk about the weekend today, how you spent the weekend, what you did. I will encourage you to use adjectives to describe the weekend. Here you can see them. I would uh, also invite you to use these adjectives to describe how you felt about your weekend and briefly tell us what you did at the weekend. So this is a kind of form that you have. I just want to make sure we know all these words. You can describe your weekend by saying that it was relaxing, busy, quiet, fun, enjoyable, interesting, productive, lazy, peaceful, eventful, great, normal, unusual, active, or restful. Do you know all of these words, or we need to translate them first to make sure you would understand all of them?
So shall we translate them?
Yes, please.
Okay, good. Зайнятий, коли дуже чимось насичений вікенд, як ми скажемо?
Busy.
Busy, very good. Спокійний, тихий.
Quiet.
Calm,
Quiet.
Quiet, супер.
calm, quiet,
А мирний, теж можна сказати, мирний, спокійний.
Peaceful.
peaceful,
Quiet.
Peaceful, very good. Нормальний, звичайний.
Normal.
usual,
Usual.
Usual or normal, very good. А якщо навпаки такий дуже насичений, було багато подій, які ви слова можете вжити?
In
unusual, active,
Unusual, active, ви можете сказати, and eventful. Eventful – це коли багато вс- е, різних подій відбулося. Okay? Якщо вам вікенд сподобався і ви кажете, я ним насолоджувався, which word do you use?
enjoyable,
Enjoyable, very good. Такий, що можна було релаксувати.
<clears throat> Relaxing.
Relaxing. А,
restful,
restful.
res- Restful – це коли відпочивали, так. А такий, що е, вам було весело.
Fun.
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 Нічого не робили, такий лінивий вікенд.
Lazy.
Lazy.
Lazy. Okay, so yes, these are the words you use to describe your weekend. Busy, relaxing, fun, enjoyable, lazy, whatever. Then you can use the adjectives to describe how you felt about the adjective. Okay. Uh, find the words in this column. Find the words that are positive. Знайдіть мені тут слова, які будуть позитивними описами, як ми почувалися.
Happy, excited, good, sur- surprised,
Okay. Happy, excited, good.
That means
Surprised.
calm, pleasant,
pleased, and
Pleased.
pleased,
energetic, energetic,
Energetic, very good.
con- content, content maybe.
content,
Content, задоволений. Content означає задоволений. Я була задоволена. I was content with the weekend. Okay, now find the adjectives that would be negative.
Tired,
tired,
Sad.
bored,
Tired, if you were tired.
bored,
Mhm.
sad,
worried, calm,
Uh,
angry,
sad,
Yeah.
worried, stressed,
angry.
Stressed, you felt tired, bored, sad, angry.
confused,
confused.
Mhm. So these are the negative, um, con- confused, for example, stress about something. Okay. And here is a, wo- some words that you can practice to describe what you did at the weekend. You can then say just залишався вдома.
Stated, state,
Stayed at home.
Stayed at home. А, ходив за покупками.
shop, shop it,
Also.
Shopped, shopped, так. Е, слухав музику.
uh, listen,
Mm, listen, listen music.
Listen to music. Ага. А, працював у спортзалі.
Worked to gym.
Exercise at the gym.
Exercise at the gym.
Exercise.
Exercise in the gym.
Yeah.
Okay.
Exercise gym.
Uh, so these are like pretty easy words that you basically know them. So I will now allow you two minutes to have a look at these words again. And uh, you need to make up a short sentence, something that is similar to this one. My weekend was very productive and I felt energetic. I cleaned my house on Saturday and I walked in the park on Sunday. So take two minutes to look at the words, choose the words that would describe your weekend, words that would describe how you felt about it, and say what you did at the weekend, okay?
Would you like we write down or we can spell or speak?
Uh, you can put this down. Yes, please, in chat. Put this down in chat, make up a sentence and put this in chat. Or if you feel like you want to express yourself, then um, have confidence and have courage to say this, to shout out this loud.
Okay, I can do it if it's possible.
Yeah, sure. Yeah.
So my my weekend was very active and I felt content because I traveled to another country.
I traveled to another country. Very good. Thanks. That was truly eventful <laughs> week weekend. Mm-hmm. Thanks, Nadia. The next one.